Ми від Бога. Як вчора е, я щось хотів сказати, е, вчора на вечірній молитві, е, така хороша була молитва, мені понравилась, таке помазання було, Бог тут з нами був. От. І Бог через мене так, як, на, як проговорив момент такий іменно, що не Бог должен быть в жизни человека, а жизнь человека должна в Боге быть. Полностью, полностью окунуться, раствориться, стать. Стать. У Бога чи пальцем, чи глазом, чи вухом. І все. От сейчас в даний момент я голос Бога. От. Кричащий. Як в Біблії написано, да? Глас вопиющого, да? В пустині. Та ні, уже не пустиня, ну вона разна буває. Я думаю, що зараз ми переходимо к э, практическим занятиям. И практические занятия, э, потому що э, беседовать можно довго і красиво, но воно нічого не дасть. Всі будуть удивляться і дивитися. Э, говорят, такие у нас книжники и фарисеи так знают хорошо Писание Моисеево. Ну, там много пророков писали именно Талмуд. Но він не так проповідує, він не так. А чому не так? Якось по-другому, не так, як книжники. Ну, книжники — це хто прочитав книг, там писали вони, то есть інститути позаканчували, ну, на наше время, якщо перевести. От, уже грамотні, умні люди. Не так. Ну і там далі ж пишеться, як оце мені нравиться красиво. Він проповідує, как имеющий власть. Вот. Вот это и есть момент истины. Вот это мы все должны перейти в Иисуса Христа и стать неотъемлемой частью Иисуса Христа, і Дух Святий так нас поведе. Ну, прийдеться пройти пустиню. Кожен пройде, кожен пройде. На кожного буде, короче, дьявол. І що ви знаєте, я замітив таку характерність, я как бы раньше не обращал внимания. Ну, атакує, б'є дьявол.
Но він же хорошо человека знає, і кожного з нас знає хорошо. Він б'є по больным местам, то есть по слабым. Де у нас самые слабые места, туди він і даве. Може, в кого там одна сфера слабна, фінанси, наприклад, він буде подкидувати фінанси. Може, в кого блуд, може, в кого там колдовство. То дьявол прийде і почне давати даже чудеса, чудеса будуть. В жизни человека він скаже: о, оце вже точно Бог. Но тут различать, различать надо научиться. Раз уже в Боге движешься, то можно отличить Боже и не Боже.